Петрик довго чекав на такий подарунок. Нарешті йому купили ноутбук. На уроках інформатики, коли йшлася мова про правила техніки безпеки, він ловив гав. Батьки до правил поставились неналежним чином. Прикрість не заставила себе довго чекати. Коли батьків не було вдома, Петрик увімкнув комп'ютер та почав працювати в скарбниці знань. Декілька годин поспіль він, умостивши на пухкій ковдрі дивану електронний пристрій, не відволікався від роботи. І хто знає, що могло статись, якби не спрацював захист від перегрівання. Ноутбук вимкнувся. Хлопець налякався, але зразу повідомив батька. У сервісному центрі, протестувавши пристрій, дійшли до висновку про відсутність неполадок. Але попередили, що наступного разу таке поводження може обійтись сім'ї дуже дорого. Петрик зрозумів свою помилку і перестав більше жартувати з правилами техніки безпеки. Увечері він разом з татом і мамою серйозно обговорили правила використання комп'ютера, адже від них залежить не тільки стан техніки, а й життя та здоров'я. Дякую за увагу!